Коли я дізналася, що таке коїться в Україні, знаєте, я відчула себе зрадженою. І я навіть не можу собі уявити, наскільки зрадженими відчувають себе люди, які зараз на передовій, наші хлопці. Просто ганьба від такого.
У той час, коли триває війна, коли захисники гинуть на передовій, відстоюючи свою батьківщину, коли сім'ї втрачають чоловіків, братів, дітей, як буде людям дізнатися, що поруч із ними на їхній же землі спокійно розгулюють проросійські сектанти-гівножери Святогор та Кременовська? І найстрашніше, такі ж самі сидять у високих кабінетах, звідки виходять накази. Уявіть тільки реакцію тих, хто повернувся з фронту покаліченим, хто бачив смерті своїх побратимів, яким болем і люттю відгукнеться в їхніх серцях усвідомлення того, що поки вся країна напружувала останні сили для відсічі зовнішньої агресії, у цей час на високих постах у країні сиділи зрадники, ті, хто досягли своєї влади через поїдання випорожнень шизонутої, кошлатої, бородатої потвори Дворкіна на знак абсолютної відданості.
Від цього факту взагалі нудить. Ви знаєте, мені цікаво, на що сподіваються ці люди, які таке творять. Зараз же штучний інтелект спостерігає за всіма, хто має в себе телефон, і навіть якщо ви зовсім не шарите по соціальним мережам, взагалі, навіть вимкнений, він спостерігає за вами. Всі це знають, вже всі. Ні. Ці люди коять таке, що просто на голову не налазить.